Так, цікаво. Скільки у нас ще їжі лишилось?
Так, треба комп'ютера трошки ближче поставити.
А, ну ясно, у нас і пончика і сіки тут.
Угу, так, все. Можна закривати. Слухай, Ілля, у нас тут у нас тут вже костер, можна сказати, вже два дні горить. Може його потушити? Як ще нічого не загорілось?
Чого? М, Нічого не загорілось, бо ми все камінням обклали.
А хай буде, просто. О, так тепло біля нього. Ну добре, хай трошки ще погорить. У нас їжі дос- достаточно? В принципі, так.
М. М, Наші пончики, ну ще на два дні вистачить.
Так, я зараз піду на велику подорож. І, з- і до речі, я зараз маю йти на невелику подорож пошукати, пошукати якісь корисні речі то там далі.
А?
Бо ми зараз біля.
Місто?
Ні, та в телевізорі, то в телефоні, а то спить, то їсть. З нього ніякої користі немає. М- може запропонувати йому?
Та ж е, походити?
Так.
Ну, в принципі, і я не хот... я хотів би на прогулянку прогулятися.
Ну давай. Але давай все довіримо Чолгаєві на наш закинутий будинок. Чолгай, Чолгай.
Кілган!
Я сама говорю. Чолгай, ми, ми з Ільою зараз йдемо в центр закинутого міста пошукати якісь корисні речі. Ти, ти можеш самий побути на будинку? Тільки так, дивись. Дрова вже є закинуті, їх не закидати. Дивись, щоб ти нічого не підпалив. Газову плиту не вімкати. Якщо бажаєш їсти, просто зателефонуй нам і ми прийдемо. Добре, я все зрозумів. Все, не, не погано не поводься, ми пішли.
Нічого не зроби такого поганого.
І, і, і до речі, вимкнеш телевізора, якщо, якщо він тобі буде зайвий. І на вулицю не виходити е, з, е, і не кричати, бо ведмедів призвеш. Все, давай, ми пішли. Бувай. Бувайте. Закрий двері. Все, пішли.
А, ой.
Слухай, у нас є ж е, старе таксі.
В принципі, наша так, туалет.
У нас є старе таксі, може на ній поїдемо. Так буде швидше.
Угу. Пам'ятаєш, як я, е, я такий ходжу такий і знайшов цю таксі.
Сідай.
Надіюсь, вона не заглохне посеред дороги. О, дивись, тут ще одне таксі є. Вона більш ті.
Та ні, воно не працююче. Я всі тут таксі перепробував, тільки це м, е, працює.
А, ну ясно. Так, в мене питання, куди ми маємо їхати. Багато ж тут?
Блін.
Ой, це, це вже ми назад додому їдемо.
Е,
Так.
і, до речі, будь ласка, уникай цього лісу, тут зараз буде міст. Е, будь ласка, можеш е, виїхати з цього лісу, бо мені трохи вже страшно стає.
Так, тут якась аварія, я так розумію, н- колись.
Ну, та автобус, е, коротше, закинутий.
А.
Ну, це ж в мене реклама. Ну, це все через ведмедів.
Так.
О, що я тут?
Так, все, їдемо. Так, а куди нам сам?
Шкода, що ви.
Куди нам саме їхати?
М, Ну, давай, може, поїдемо м, сюди, в цей будинок, наприклад.
Ой. Окей, я зараз тільки машину припаркую.
В принципі, тут.
Хоч вона.